Навіть найгірша угода була б кращою за те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, було б набагато краще. Ще б трішки відступили, і всі були б живі.
Він просто подзвонить в Київ, він подзвонить в Москву, і отак от все вирішиться.
Якщо ви хочете зупинити війну, мабуть, Трамп кращий. А якщо ви не хочете, то я не знаю.
Дивлячись по тому, що він уже був, і нічуть він не був проросійський, не настільки, як росіянам би хотілося.
Он говорит, только позвоню Путину, позвоню Зеленскому, и все, война закончится. Это не план.
Чекаємо на дзвінок.
Чекаємо.
Хтось одним дзвінком думає закінчити війну за двадцять чотири години, а хтось каже, що хоче допомогти повернути Україні окуповані території. Передвиборча гонка кандидатів у США увійшла у фінальну стадію. Дискусії про те, хто для України краще – Гарріс чи Трамп, велися у соціальних мережах та ефірах уже дуже давно. А з наближенням виборів, звісно, активізувалися. Обидва кандидати на пост президента США давали дуже мало конкретики про те, яким вони бачать завершення війни, якою вони взагалі бачать свою політику щодо України та Росії. Але, звичайно, із наближенням виборів контури почали проглядатися. А події, які супроводжували візит українського президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, теж додали чимало конкретики. Тож у цьому відео ми розглянемо плюси та мінуси обох кандидатів на пост президента США. І розпочнемо ми із Дональда Трампа. Дональд Трамп є представником республіканської партії, яка традиційно вважалась антиросійською і займала позицію на захист демократії у Східній Європі. Але насправді республіканці – це вже не партія Рональда Рейгана вісімдесятих років, а партія Дональда Трампа дві тисячі двадцятих років. І вона дуже сильно змінилася. Тому наскільки такі історичні паралелі доречні – дуже спірне питання. Тим не менше, класичний аргумент українських прихильників Дональда Трампа полягає у тому, що він нібито захищає демократію і допоможе Україні. Адже саме він був першим американським президентом, який дав нам зброю, зокрема, ті самі джавеліни.
Це було у дві тисячі вісімнадцятому році, і це контрастувало з політикою його попередника Барака Обами, який під час першої хвилі ще російської агресії в чотирнадцятому році ніякої допомоги реальної, практичної нам не надав. А ось, мовляв, Трамп надав, щоб, що б він там не казав, але джавеліни – це джавеліни, там, здається, чотириста мільйонів доларів допомоги було, там гвинтівки, боєприпаси і таке інше. Це конкретні практичні речі. Мовляв, дивіться, допоміг тоді, ну, якби чому б не допоміг і зараз.
Трамп постійно говорить одне й те саме. Якби він був президентом, війни б не було. І аби захистити людей та поставити край кровопролиттю, республіканець закликає обирати саме його.
Якби я був президентом, Я закінчив би війну за день. Це займе двадцять чотири години. Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путіна. Я б завершив це за певний період. На сто відсотків легко було б укласти угоду. Багато що пов'язано з грошима, пов'язано з військовими. Ви знаєте, що ми даємо. Але я б уклав угоду за двадцять чотири години, тому що війну потрібно зупинити. Війна – це катастрофа.
Тоді ж Володимир Зеленський відреагував на заяву Трампа про завершення війни за двадцять чотири години і наголосив, що йому не вдасться вирішити цю трагедію. Він запросив Трампа відвідати Україну, щоб побачити усе на власні очі.
Я радий бачити всіх кандидатів і всіх людей, які ухвалюють рішення або можуть підтримати, щоб не бути проти, просто щоб зрозуміти, що означає війна в Україні. Хто її відкрив, хто почав і що відбувається навколо. Я пропоную йому просто приїхати. Я готовий піти з ним. Може, він хоче сам без мене, це не важливо для мене. Приїжджай, побач людей, просто поговори з ними.
І коли він каже, що він закінчить швидко війну, то зрозуміло, що він, в принципі, то не може цього зробити. Окрім того, що, ну, в будь-якому випадку, не за двадцять чотири години, зрозуміло, але окрім того, що просто буде тиснути на Україну і казати, погоджуйтесь з російськими умовами, припиняйте, віддавайте Росії, що вона хоче.
Також не варто забувати про те, що Дональд Трамп – популіст, і часто його слова можуть не збігатися із вчинками. Тож у його прибічників наступний аргумент.
Багато його українських прихильників на це і напирають. Мовляв, ось зараз, поки вибори, ви не слухайте, бо це все для того, щоб здобути електорат, не більше того. А от Трамп, от він в якийсь момент, от я не знаю, подзвонить, наприклад, Путіну, Путін якось щось йому грубе скаже, і Трамп такий покладе слухавку і, і скаже, давайте Україні все, все, що є.
Наскільки на таких припущеннях можна базувати українські надії на майбутнє і чи зіграє непередбачуваність нам на руку? Шанс, звісно, є, але глибоко сподіватись на нього також не варто.
Я не думаю, що якось ситуативно він може просто повернутися повністю на сто вісімдесят відсотків. Лише якщо він буде все ж таки тиск вимагати від Росії якогось компромісу на зустріч Україні, і Росія буде відмовлятися, то це може його якось обурити. Але я думаю, що це обурення буде тимчасовим, швидкоплинним, і він все ж таки скаже: дивіться, Росія просто сильніше, ви не маєте шансу виграти. Дивіться, що він каже останнього дня, що Росія просто виграє всі війни, який шанс там в Україні? В Україні його жодного шансу нема. Ми маємо просто прибратися звідти, як з Афганістану пішли, і все, і просто віддати Росії належне, тобто частину України.
Тож звідси випливають і досить очевидні мінуси Трампа для України. Зокрема, це його риторика, яка буквально останніми днями почала значно більше і чіткіше демонструвати своє ставлення до України та до Росії. Трамп активно критикує допомогу нашій державі, а Зеленського називає торговцем, який щоразу вивозить із Штатів десятки мільярдів доларів.
Зараз я бачу Зеленський тут. Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії. Коли він приїздить до США, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів.
Трамп постійно плутається у цифрах. То каже, що Зеленський увіз із США шістдесят мільярдів доларів, а наступного дня вже заявляє, що сто. Визначитися він ніяк не може. Також, за його словами, через війну нібито мільйони людей загинули в Україні.
України більше немає. Це більше не Україна, її майже всю знищено. Міста та селища не відновити і мертвих не повернути. Так багато загиблих, загинули мільйони і мільйони людей.
Фактично, пару днів тому Трамп нарешті окреслив своє бачення завершення війни в Україні. Хай Зеленський підпише угоду з росіянами, хоч і найгіршу. Очевидно, така угода може передбачити те, що Україна остаточно втратить нині окуповані території, що для Зеленського та громадян України, звісно, неприйнятно. Але, на думку Трампа, це було би краще, ніж продовження поточної війни. Камала Гарріс – кандидатка від демократів. І на дебатах, і у своїх зверненнях до електорату вона підтверджує, що буде і далі проводити політику підтримки України. Імовірно, вона, як наступниця Джо Байдена, буде слідувати у руслі його політики. Гарріс повторює абсолютно правильні фрази про те, що вторгнення Росії в Україну незаконне, спровоковане, що наша держава має бути незалежною і суверенною у межах своїх кордонів. Це вже банальні речі на третьому році повномасштабної війни, скажете ви. Може, так і є, але принаймні на рівні риторики вона це демонструє, на відміну від Трампа.
Камала Гарріс частина цієї політики. Вона абсолютно її підтримує. <clears throat> Вона навіть багато про це не говорить зараз протягом виборів, тому що це очевидно для всіх, що вона е, не має розбіжності з Байденом. Якщо вона стане президенткою, то е, шансів, е, шансів на те, що вона е, змінить політику на гірше для України, майже немає. Чи Камала Гарріс покращить ставлення до України, тобто вийде з якимись новими ініціативами, буде більш сміливою, сміливою, рішучою щодо Байдена, ну, побачимо, можливо.
Єдиний момент, який, можливо, змусить дещо засумніватись у щирості її поглядів, це те, що за увесь час свого віце-президентства, до того, як вона стала кандидатом у президенти у липні цього року, вона майже не проявляла цікавості до України, до війни. Вона ніколи сюди не приїжджала. І чи не означає це те, що Україна не є для неї якимось справді щирим важливим питанням, яким воно є для Джо Байдена?
При розподілі обов'язків Україна не потрапила до Камали Гарріс. Вона іншим займається. Безпосередньо Україною займається президент Байден, оскільки він дуже добре знає Україну, оскільки він курував Україну вісім років, коли був віце-президентом при президенті Обамі. Тому він так сказав, що мені потрібна людина близько до мене, тим більше віце-президентка, тобто друга людина в Білому домі.
яка б керувалася, керувалася і опікувалася Україною, але тому що я знаю сам Україну, сам буду керувати.
Як би ми його не критикували, і дуже часто абсолютно справедливо, але для нього Україна щось важить і щось значить. Для неї, очевидно, це просто пункт в порядку денному. Ну, от всі, кожен кандидат повинен висловити свої погляди на російсько-українську війну, там, на ситуацію на Близькому Сході в секторі Газу. Це просто, щоб поставити галочку. Що я думаю про.
Тим не менше, Гарріс дуже добре знає ситуацію в Україні, бо вона брала участь у всіх засіданнях блоку безпеки, знає про всі ключові рішення, які обговорюються щодо України або інших напрямків політики. Вона там присутня і дуже активно поводить себе в обговоренні і ставить часом дуже незручні питання.
Тому вона абсолютно в курсі, і вона добре розуміє, що відбувається і що треба робити далі. А оскільки вона людина більш молода, то це вже означає, що трохи більш радикальна, мабуть, більш рішуча, будуть інші люди. Обережно так навіть можна уявити собі, що вона буде навіть ініціювати якісь нові рішучі речі щодо підтримки України. Хоча, скоріше за все, вона просто буде продовжувати лінію Байдена, і ми будемо її критикувати, але все одно ми будемо знати, що є люди, які нас підтримують <laughs> в Білому домі.
Тож ми вирішили запитати у пересічних українців, кому із кандидатів у президенти США, Камалі Гарріс чи Дональду Трампу, вони віддали б свій голос.
Звичайно, пані Камала. Тут взагалі жодних питань не може виникати.
Трамп Трохи хвора людина на всю голову. Трамп, кажу, трохи хвора людина на всю голову.
І Трамп прямо заявляє про те, що він припинить підтримувати Україну, що він виведе будь-яку підтримку звідси, і що все, що робить Байден, це було помилкою тощо.
З точки зору здорового глузду, звісно, Камала. Дякуємо.
А ви як думаєте? От на вашу думку?
Аналогічно, ми колеги, ми спілкуємося і ми підтримуємо думку одностайно.
А якщо ваша подруга підтримувала би Трампа?
Ні, у нас є...
це неможливо. <laughs> Я не знаю, що має статись.
Тільки Камала.
Звісно, оце однозначно.
Камалі. Бо Трамп зазвичай підтримує Росію. То я так сподіваюся, що Камала буде підтримувати нас і світло переможе.
Трамп має зв'язки з Росією і, звісно, ми всі переживаємо про те, як, яка далі буде допомога, ну, на чому буде зосереджена взагалі акцент на військовій допомозі і на фінансовій допомозі. Тому, звісно, ми обрали Гарріс.
Я вибрала б Камалу, і з того, що я чула, ну, вона буде продовжувати політику Байдена, а Трамп, я думаю, буде набагато гірше для України.
Камала Гарріс, думаю, що вона.
Така ж сама.
Трамп не подобається?
Ну, Трамп, він Он говорит, только позвоню Путину, позвоню Зеленскому, и все, война закончится. Это не план.
Чекаємо.
Так, чекаємо.
Чекаємо на дзвінок.
Ви знаєте, від Трампа можна все чекати. Він може зайняти і одну позицію, і іншу. А от, то я знаю. По крайній мірі, е, при першому президентству, то вогонь був е, припинений. І не такий вже він був і проросійський, я скажу. Тому е, росіянам дуже рано е, радіти. Якщо вони надіються, що прийде Трамп і все буде, то я не думаю. Я все-таки думаю, що в нього розуму більше, чим він показує це, по крайній мірі. Я в цьому впевнена.
Це залежить від того, що ви хочете. Якщо ви хочете зупинити війну, мабуть, Трамп кращий. А якщо ви не хочете, то я не знаю. Я думаю, Трамп збирається зупинити війну між Росією та Україною. А щодо Камали Гарріс, я не впевнена у тому, що вона збирається робити.
Каміла Харріс, але хто його знає.
Може, там і по-іншому бути.
Та, може бути по-іншому, може взагалі виявлю- виявиться навпаки. Ну, я маю сумніви, але все одно. От, тому подивимось, що там буде. Хай американці вирішують долю в першу чергу своєї країни, а ми вже будемо вирішувати з того, що будемо мати.
Гарріс, да. Я думаю, що вона Україні буде допомагати. Бо Трамп, він і, і нашим, і вашим. А Гарріс, вона висловлюється про Україну дуже-дуже добротно. Так що я думаю, дай Бог, щоб вона була.
Трамп мені не подобається з його висловів, які він там нам видає. Нехай буде перший кандидат. Да, жінка, можливо, вона буде надавати мудріші поради та інформацію, яка допоможе миру Україні.
Дональда Трампа, ну, реально останнім часом просто поплавило. І він в свою команду обрав якихось, ну, негідників, скажімо так, дурних людей. Ну, Камала, я навіть не знаю, трохи її не вчив, але демократія останнім часом теж не, кра... не краще, уж точно. Можливо, цікавий варіант був би такий, де президентом була б Камала Гарріс, а в парламенті більшість склали республіканці, не трампісти, а такі розумні республіканці. Можливо, це був би цікавий вибір.
Все може помінятися, тому що коли приходять е, нам, стають президентами, вони теж змінюються, обіцяють багато, а змінюються. Так що, ну, Камала, ну, на мою думку, а там побачимо.
От хочемо, щоб Камала і була за Україну, <laughs> щоб помогли вже.
Да.
Хочеться миру.
Що нам нічого вмішуватися в ті вибори і плекати надію на те, що вони за нас щось вирішать, чи один, чи інший, кого б не було вибрано, не варто. Варто надіятись на себе, покладатись на себе, але разом з тим просити в усього світу допомоги, щоб вони нам допомогли. Інакше ми самі не справимося.
Тим не менше, Україна дотримується нейтралітету у американській передвиборчій гонці. У рамках свого візиту до Штатів Зеленський вже зустрівся із Камалою Гарріс, де вона заявила, що жодні питання щодо війни не можуть вирішуватися без України. Водночас, як дехто в США хоче змусити Україну віддати свої території Росії.
І ці пропозиції звучать дуже подібно пропозиціям Путіна. Але дозвольте мені пояснити, це не є пропозиції миру, це є пропозиції для капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним. Отже, президенте Зеленський, я очікую наших переговорів сьогодні, і я буду продовжувати працювати з вами з тим, щоб Україна перемогла і залишилася вільною, демократичною, незалежною державою.
Водночас українська сторона мала намір провести переговори із колишнім президентом США. Але спочатку представник передвиборчого штабу Дональда Трампа заявив, що зустріч між кандидатом-республіканцем і Зеленським взагалі не планувалася. І тут були різні думки із цього приводу.
Спрацьовує електоральна параноя Трампа і його виборчого штабу, ну, які бачать, що вони програють. Програють Камалі Харріс, Камала набирає темп, і, ну, поступово, але ситуація змінюється на, на, на користь Камала, Камали. І вони хочуть змінити хід виборчої кампанії. От у них істерика. І саме от в стані цієї електоральної параної вони сприйняли візит Зеленського в США і от відвідування цього заводу як допомогу Зеленського Камалі Гарріс. Інша версія, на жаль, більш небезпечна. Трампа накручують. Частина оточення, причому найближче оточення, ми знаємо приблизно, хто це може бути, син, який активно підтримує, ну, навіть проросійську позицію і підтримує активні контакти з Джей Ді Венсом.
І саме через цей візит Зеленського на оборонний завод у Пенсильванії спікер американського конгресу Майк Джонсон висунув вимогу звільнити посла України в США Оксану Маркарову. Причина, яку він називає – організація візиту на завод боєприпасів у Пенсильванії, де поруч із Зеленським з'явилися представники демократів, але не було республіканців.
В принципі, вся ця ескапада з візитом, скажімо, посла от зараз чи президента із вимогою звільнення посла, посла України Маркарової, це воно вписується в таку, знаєте, хвилю антиукраїнську, бо спікер Джонсон, на жаль, теж Знаєте, все ж таки представник трампівського крила республіканської партії, а вибори наближаються.
Чому саме відвідини заводу у Пенсильванії викликали таке обурення? Тому що Пенсильванія – це один із семи так званих штатів, які коливаються, де немає чіткої позиції, є приблизна рівновага, і саме від них буде залежати доля виборів. За словами Джонсона, на цей захід із Зеленським навмисно не запросили жодного республіканця. Беручи все це до уваги, республіканці сприйняли поїздку президента України в Пенсильванію як пряму чи непряму спробу додати балів Камалі Гарріс. Насправді, ображатися на Україну у республіканців вже як традиція. Є дуже багато свідчень в американських медіа про те, що Трамп справді затаїв досить глибоку образу на Україну, зокрема і на Володимира Зеленського. І це тягнеться з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли у них була телефонна розмова, за підсумками якої Трампу оголосили про імпічмент. Так, він не позбувся посади, але все одно це для нього однозначно була неприємна історія, яка асоціюється із Україною. Але Трамп вкотре довів, що він вміє дивувати, і сьогодні він неочікувано зустрівся із Володимиром Зеленським.
Я думаю, ми маємо спільний погляд на те, що війна в Україні має закінчитися, і Путін не зможе перемогти, а Україна повинна здобути перемогу. І я хочу обговорити з вами про деталі нашого плану перемоги.
У нас дуже хороші стосунки. І у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми переможемо, я думаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
А я сподіваюся, що у нас набагато кращі відносини.
Що спонукало республіканця піти на цей крок, поки що невідомо. Найочевидніший варіант – оперативно проведена штабна соціологія, яка показала, що така різка антиукраїнська риторика більше відштовхує, ніж приваблює електорат, у тому числі і переконаних республіканців, серед яких чимало симпатиків України. Більше про те, як Україна та особисто сам Володимир Зеленський дедалі глибше втягуються у передвиборчі перегони у США, написав заступник головного редактора ер бе ка Україна Мілан Лєліч. Посилання на статтю ми залишаємо в описі під відео. А я дякую за те, що ви обираєте ер бе ка Україна і залишайтеся із нами.